Я думаю, що Сполучені Штати мають бути разом з Європою і спільно підтримувати Україну. Це меседж Путіну. Політично, не армією, не кількістю солдат, але важливо мати спільну позицію, і США та Європа мають бути разом. Тому важливо залишатись разом в Україні. А глобально, якщо це буде частина безпекових гарантій, якісь попереджувальні заходи, це буде добре. І, як ще я казав, неважливо, з якої країни ці сили будуть. В будь-якому разі нам потрібна армія в 1,5 мільйони людей, якщо ми не будемо в НАТО. Якщо ми справді, справді хочемо зупинити будь-які після перемир'я чи будь-чого іншого, якщо щоб ми справді хочемо не боятись результатів або не боятись нового вторгнення з Росії. І це буде реальна безпекова гарантія, тому що це реальна запобіжна безпекова гарантія, і Путін буде знати, що якщо у нього армія 1,5 мільйони людей, і України є 1,5 мільйони людей армія, якщо він хоче прийти і померти, будь ласка. Тому я думаю, це справді план безпекових гарантій. І це не проти, він не проти НАТО, так? Ми підтримуємо, добре, ми не в НАТО, але після цього всі згодом, якщо, наприклад, зараз у нас немає можливості вступити в НАТО, і у нас немає можливості бути в НАТО, і немає можливості мати таку армію, ну, нам потрібно її розбудовувати. І, ну, можливо, потрібно будувати інші альянси. Але я вважаю, що це добре, завжди добре мати сильні альянси. І я думаю, що наші солдати вже виконали їхнє домашнє завдання. І у нас є бійці з інших країн, і ми знаємо, де нам потрібні додаткові збройні сили. У нас є карта з цифрами і, наприклад, де нам потрібні сили іноземних партнерів, де їх розмістити. Ми готові до будь-яких позитивних рішень, які будуть прийняті, і давайте діяти.